Як я відношусь до регресології? Я, як завжди, не скажу, напевно, того, що ви бажаєте. Питання неоднозначне. Я маю три види знань по регресології. Що таке регресологія? У квантовому лайф-коучингі, який я вже викладаю більш ніж 15 років, у мене це називається Dig Out Life. Викопати з життя. Це така назва на англійському. Регресологія – це коли людину погружають у попереднє життя, там знаходять, підсвідомість наша не розуміє, що типу такого може і не було, і тому це така казочка, і там знаходять програму, і там вирішують її. Якщо отак в цьому варіанті ідеальна регресологія для цього ідеальна. Але коли я роблю дуже найсильніша практика взагалі на землі, це через регресологію, через кристалічну решітку. Бо тут немає влияння людини, є тільки кристали, які тебе переносять у попереднє життя. Але давайте розберемося, що таке попереднє життя. Це не ті, що були. Отак, якщо ви вивчаєте закони світостворення, ви повинні розуміти, що життя всі йдуть паралельно. Мабуть, вам зараз це складно зрозуміти, але вони і майбутні, і попередні життя, вони йдуть паралельно. Ось стоїмо ми, і отак паралельно всі життя йдуть. Це просто розуміння часу, бо ми звикли жити у законі часу. Ми розуміємо, що це колись то там було. Коротше, давайте вернемося до тут і зараз. І це основна проблема, чому мені не дуже подобається цей метод, але я його використовую, коли я бачу, що цій людині дійсно потрібно туди, але потреб туди ходить – це 10% від загальної кількості проробок. Тому я так і кажу. Чому мені не дуже вона подобається? Тому що люди настільки загрались у духовність, що вони вже цим користуються, тільки щоб нічого не змінювати тут і зараз. От як я вам розповіла, що ці всі життя, вони паралельні, то скажіть, будь ласка, якщо у вас є тут якась проблема, ви не можете рішити, нащо вам ходити у попередні або майбутнє життя?